Вітаю вас, мої маленькі любі малятка! Сьогодні у нас особливе заняття, адже ми будемо готувати подаруночок для найдорожчої людини – мами. Є таке чудове свято День Матері. У цей день ми висловлюємо свою любов, вдячність і турботу про маму. Мама завжди поруч з нами, піклується, допомагає та дарує свою ласку. Щоб порадувати наших мам, ми створимо гарну аплікацію, справжній подарунок, зроблений власними руками. Адже найкращий подарунок – це той, у який вкладено любов та старання. До роботи! Ось які чудові аплікації у нас з вами вийшли. І ваші мами точно будуть дуже раді такому подарунку, адже найцінніше це не просто красиві речі, а й любов, і тепло, які ми вкладаємо в цю роботу. Не забувайте подарувати аплікацію мамі зі словами подяки і ніжності. А ще обійміть її міцно-міцно, щоб вона відчула, як сильно ви її любите. Я вам кажу, діточки, до побачення і з наступаючим святом всіх!